Сестрице, радуйся.
Радій, Гелено, бо ми не сестри.
Ох, я добре знаю, що осоружне тобі, як смерть.
І ти, і смерть обидві рідні сестри.
Касандро!
Так зови мене, Гелено, а не сестрою.
Більш тебе не назову сестрою. Тільки чом себе ти не зовеш сестрою смерті? Се б тобі більше було до лиця, вже так, що до лиця.
Візьми свічадо.
До чого сі слова?
Візьми свічадо, дивися ти і я, у нас нічого подібного нема.
А хто ж те каже?
Якби ж я так була подібна смерті, була б тобі подібна.
Геть від мене, люта! Чому ти смерть на мене накликаєш?
Хіба сестра сестру повинна вбити? Сестра сестрі частіше помагає.
Для того ти прийшла до мене, щоб дорікати? Що ж, печи, картай, вам тільки й радощі, коли я плачу.
Ти плакати не можеш, як і смерть. Дивись, твоє обличчя знов спокійне, знов тая сила у твоїх очах, велика сила, їй усі коряться, і Касандра вкупі з ними. Ідеш ти, і старі поважні люди склоняються перед тобою і мовлять боговірно. Ти глянеш, кам'яніють мужі сильні, і тихо шепочуть непереможно. Ти поцілуєш, і погасне погляд у наймолодшого синів Пріама. Кров хвилею приб'є до серця, і німіє серце й слово, і обличчя блідне. І вже нема для нього ні матері, ні батька, ні родини, ні краю рідного. Троянки, плачте, помер, загинув молодий Паріс.
Ти братові своєму смерть віщуєш?
Для мене він давно вже не живе.
Ненависна. Я знаю, як ти зроду ворогувала на Паріса.
Зроду любила я його.
Для того ти вмовляла батька і матір не пускати його до двору, як прийшов він від пастухів убогих, що його ховали від пророцтва навісного.
То не було пророцтво навісне, умерти або жити з пастухами було б єдине для Паріса щастя.
Чому ж то так? Чому ж то Деїфоб, і Гектор, і Гелен, і всі брати і сестри всі, і ти сама, Касандро, здатні у палатах жити, а Паріс мав би у пастушім скурені скніти?
А скніти у палатах може й краще, так як Паріс у тебе в гінекеї, і Деїфоб, і Гектор, і Гелен живуть, не скніють. Деїфоб на раді, а Гектор на війні. Гелен у храмі, живуть душею і тілом, а Паріс, він тільки робив те, що гра на сопілці серед отар. Сидить Паріс на раді і зброю надягає, мов кайдани. Боги з ним на розмові не бувають.
З ним Афродіта розмовляє.
Ні, він раб її, з рабом нема розмови. Вона велить, він слух. Слухає, та й годі.
Все ж тільки ти змагаєшся з богами, за те вони тебе й карають.
Що ж, їх сила в карі, а моя в змаганні.
Для того ти змагалась з Кіпрідою, коли вона напутила до мене пливсти в Спарту Паріса. Що ж, Касандро, бач, Кіпріда перемогла тебе.
Мене, Гелено? Ні, тебе й Паріса.
Але ж Паріс послухав не тебе.
Глухий не чує, де ж тут перемога?
Хто ж би слухав провісті твої? Бо чим ж ти знала, що вийде з подоріжжя?
Я не знаю нічого, крім того, що бачу.
Що ж могла ти бачити тоді?
Я бачила, як молодик вродливий з веселим серцем на чужину плив, не посланцем народу велемудрим, не збройним вояком і не купцем. Шлейчок пастуший легкомудрий чоло не зброю, а красив. І я сказала: гейкуйте шоломи, троянські мужі, удвоє вчетверо кладіть блискучу мідь, а потім, ох, страшна була хвилина, як він прийшов, а ти із ним, Гелено. І я отой страшенний поцілунок побачила.
Неправда, то неправда, в той час Паріса я не цілувала.
І все-таки я бачила його. Той поцілунок саме в ту хвилину, коли до нашої землі ступила червонозута біла нога твоя, Гелено. Ранила ти землю.
Ти крикнула до мене: кров і смерть, того тобі до віку не забути.
Я не тобі те крикнула, Гелено. Була я в той час новонароджена і криком болю світ новий зустрічала. Я бачила, Паріс на нас і не глянув, тільки вустами привітав троянців. Я бачила, як на його вуста сандалія червона наступила. І я крикнула: несіть ячмінь і сіль за жрицею, ракована йде жертва. Розвіяв вітер золотеє пасмо твого волосся. Мчить Арес неситий на поводі Кіпрідом, як огір полужає. Готуйте гекатомбу, волала її бачила. На морі вже чорні кораблі багряну хвилю стернами різно. Вітрила рвалися. На шоломах у вояків ахейських тряслися грізно гриви.
Безумна. Хіба в той час ахейці припливали? Ми більше року жили спокійно.
Я бачила в той день ахейське військо. Тепер я бачу, Менелай бере тебе за руку.
Геть від мене, люта! Неправда то неправда, і ніколи того не буде. Краще розіб'юсь, упавши з вежі об гостре каміння.
Твій чоловік бере тебе за руку. І ледве взяв, вже ти його ведеш. Ти попереду, він іде позаду. Чужі моря, чужі краї минає ваш корабель, несучи вас додому. Огні погасли на руїнах Трої. І дим від Іліона в небі зник. А ти сидиш на троні, ти цариця, прядеш собі на золотій кужільці пурпурну вовну. І червона нитка все точиться, все точиться.
Неправда.
О, боговірна, о, непереможна, Епіметея дочко.
Що це знов? Що за нове безумство? Як ти смієш мене називати? Епіметея дочко?
Був Прометей і був Епіметей. Одного батька і матері синове. Життя і вогонь дав людям Прометей і добре знав, що муки ждуть його за теє. Провидець мук не відвернув від себе. З усіх синів праматері землі його найгірше покарала Мойра. Епіметей не знав нічого.
Завжди у нього думка доганяла вчинок. Він взяв собі за жінку ту Пандору, що смерть і горе дарувала людям, і був щасливий з нею. І ніхто до віку його нещасним не назвав. А ти хотіла, щоб Касандра тебе сестрою називала? Ні, Гелено, неправди я не можу говорити.
Неправда все, що ти коли говориш.
Епіметей казав так Прометей і був щасливий. Радуйся, царице.
Касандро, рідна, ти не знаєш, люба, яка щаслива я, який вродливий мій Ахілес, мій наречений. Часто я з братами бачу, як він їде полем, мов Геліос прекрасний. Так він сяє. І з Астрідами в незгоді він, і хоче в міцному мирі з батьком нашим бути. Так казали мірмідонці і троянці, бо з нього зродиться і згода, і сила, і не загине вже святая Троя, не вмре народ державного Пріама.
Пробач мені, сестричко, тепер я не можу з тобою говорити. Бачиш, тепер я пишу книгу. На розмові я мушу бути з яснокудрим богом.
Негарно заздрити сестрі, Касандро. Не винна я, що Ахілес мене, а не тебе з усіх царів він вибрав. Не дівчина ж бо мужа вибирає, а він її. І з того я не винна, що ти не вміла догодить Кіпріді.
Ні, Поліксено, я тобі не заздрю.
Прости, кохана, я тебе вразила. В своєму щасті я зовсім забула, що слово шлюб гірке мені, Касандрі, від того часу, як Долон вразливий відкинувся від неї.
Поліксено, що говорить про те? Я добре знала, що я йому дружиною не буду.
А нащо ж ти приймала подарунки?
Бо я його любила. Ті дари то все, що міг Долон Касандрі дати. Чому ж я б мала того і зрікатись? Він щиро те давав, я й те брала, щоб мати спогад про хвилини щастя. Дивись, і досі золота гадючка мені правицю обвиває так, як спогад ллється біля мого серця. Долон не винен, винні сії очі. Не вмів їх погляд мовити кохаю, хоч від кохання серце розривалось, боявся їх Долон. Він сам казав, що вбили щастя наше тії очі холодними і твердими мечами. Вони однакові були, незмінні перед Богом і перед коханням. Не міг Долон очей тих подолати. Не міг він поглядом їх одвернути від таємниці до живого щастя. І знала я, що в сих очах моя недоля. Тільки що робити, хіба осліпнути? Бо де візьметься у птиці віщої коханий погляд голубки, що воркує?
Ні, Касандро, не думай ти, що я ворожа тобі, як всі інші. Не винна ж ти, що хвора, що Бог тобі так затуманив думку, що скрізь лихе вижається тобі там, де його і признаку немає, що ти собі та й людям труєш радість. Мені тебе, голубко, дуже шкода.
Сестричко, розчеши мені волосся. Мені казала мати розчесатись, та бачиш, як заплуталось воно, ще й сі квіти ніяк не вийму. Ось, маєш гребінець.
Яка хороша моя сестричка. Заздрісні боги собі найкращу жертву вибирають. О, краще б я тепер мечем жертовним життя її перетяла, поки вона ще горя не зазнала.
Касандро, я боюсь твоїх очей. Чого так дивишся? Що ти шепочеш?
Нічого, ні, нічого. Ти казала, що хвора я, так може, це і правда, я, певне, хвора, не вважай на мене. Згадала я про нашого Троїла. До тебе він такий подібний був, а надто як лежав мечем пробитий. Спокійний, тихий, гарний. Поліксено, ти ж забула, чий то був меч у грудях брата нашого Троїла.
Касандро, нащо спогадами труєш? На те війна.
Ох так, на те війна. Убити брата, потім заручити сестру за себе.
Брат давно убитий, і я його зовсім не пам'ятаю. Проте Ахілес тоді зовсім не знав, кого він вбив.
Та ми те знаємо, і, певно, Ахілес того не знав, що в той же час, як ти ж він шукав послів, щоб послати у свати до тебе, твій брат наш Гектор саме раду радив, щоб запалити кораблі ахейські. В той час, як ти оці квіти з гранатів кучерів плітала, Гектор наш думливо голову шубав зброю.
Так що, він мірмідонців не зачепить, проте Ахілесові й байдуже, як і мені.
Куди?